Десантно-штурмові війська Збройних сил України надійно тримають оборону там, де найгарячіше. Там, де ворог атакує постійно – піхотою, технікою, дронами, авіацією. Але ми адаптуємось, знаходимо слабкі місця і знищуємо його. Ми не воюємо застарілими підручниками, а вдосконалюємось щодня. Працюємо точно, швидко, злагоджено, день за днем. Сучасна війна – це битва технологій, і ми в ній попереду. Те, що ще вчора було експериментом, сьогодні знищує ворога. Безпілотні системи – наші очі, наша перевага, наша зброя. Це інструмент, що лишає ворога ініціативи. Ми тестуємо нові підходи, тренуємо операторів, працюємо на випередження. Кожен дрон, кожна система – це ще один шанс зупинити окупантів. Ми – десантно-штурмові війська, сила, яку не зламати. Ми б'ємося за кожний метр нашої землі. І ми тут, щоб перемогти.